Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ науки, мистецтва і винахідництва. Прочитаємо тему уроку 294. Повторення. Закон збереження енергії. Прочитаємо лист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Як розумно влаштована земля! За законом збереження енергії м'яч, що буцнули, переймає на себе енергію руху від вашої ноги, а ввімкнений у розетку пристрій зберігатиме продукти харчування чи сушитиме волосся людини завдяки перетворенню електроенергії на інший вид енергії. Пригадаймо про це більше.
Пригадай, що таке закон збереження енергії. Устав пропущене. Отже, пригадуємо. Закон збереження енергії – це закон, згідно з яким енергія не виникає ні звідки й не,
Зникає безслідно.
записуємо, зникає безслідно. Вона лише від одного тіла до іншого, або перетворюється з одного виду на інший. Вона лише
Переходить.
переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший. Пригадай, що тобі відомо про енергію та її перетворення. Виконай завдання. Будь ласка, прочитайте ось ці завдання. Подивіться, перше, познач неправильне твердження. В другому треба позначити правильні твердження. В третьому обрати правильну відповідь. Виконайте завдання, а через хвилинку ми перевіримо. Отже, перевіряємо. Неправильне твердження.
Готувати їжу в електричній духовці можна завдяки електричній енергії, що перетворюється на світлову. Перевірте себе.
Це правильно.
Правильні твердження. Енергія не виникає ні звідки і не зникає безслідно.
Безслідно.
Енергія переходить від одного тіла до іншого.
Від одного тіла інше. Це правильне твердження.
Так.
І неправильне твердження
Правильні відповіді. Згідно із законом збереження енергії, енергія перетворюється з одного виду на інший.
перетворюється на інші.
Пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну, називається
Вітру електричний
Вітро.
вітроелектрогенератор. Так. Сподіваюсь, ви правильно виконали завдання і добре це пам'ятаєте. Якщо забули, зараз якраз змога пригадати. Третє завдання. Поміркуй, які види енергії потрібні для роботи наведених об'єктів. Орган, електрогітара, комп'ютер, трембіта. Електрична енергія, енергія руху повітря. І так, орган працює завдяки
Орган
енергії руху,
Енергію.
Енергії руху повітря.
Енергії руху повітря.
енергії руху повітря. Електрогітара завдяки
Електрична енергія.
Електрична енергія.
електрична енергія,
Енергія.
комп'ютер,
Електрична енергія.
електрична енергія,
Енергія.
трембіта
Це енергія.
Енергія руху повітря.
енергія руху повітря.
Повітря.
завдяки енергії руху повітря. Чудово. Дякую всім за активну роботу. Ви сьогодні дуже активні. Поміркуємо, що спільного між органом і трембітою, виходячи з попереднього завдання, що між ними спільно?
Вони використовують однакову енергію руху повітря.
Так, правильно, вони звучать завдяки енергії руху повітря. А що рухає повітря під час гри на кожному з музичних інструментів? От на органі
Людина.
людина. Так, правильно. Пригадаймо, якого композитора називають віртуозом органної музики.
Пам'ятаєте? Ні? Ну тоді перевіримо.
Йоганн Себастьян Бах.
Так. Зберемо із зелених букв слово і дізнаємося прізвище цього митця, знайшовши вихід з лабіринту. Відповідь запишемо. І так, зайшли ми в лабіринт, рухаємося і збираємо зелені буковки. Збираємо тільки зелені буковки. І в нас виходить слово.
Бах.
Так, отже, Артем був правий. Це Іоганн Себастьян Бах.
Бах.
Молодець, Артем, що ти це пам'ятаєш. Подивимося на червоні буковки і скажемо, чиє прізвище можна скласти з червоних літер, якщо б ми збиралися.
Гріг. Гріг.
Гріг, правильно. Порелаксуємо з органною мелодією у печері гірського короля норвезького композитора Едварда Гріга. Перегляньмо відеофрагмент і дамо відповіді на наступні питання. Чим особлива гра на органі? Де розташована орган, зображений на світлині? Що ти знаєш саме про цей музичний інструмент? Уважно переглядайте відеофрагмент.
Я вже йду, тільки
І точно не маленький.
Пригадай, до якої частини Європи належить Норвегія. Устав пропущене в реченні. Едвард Гріг, видатний композитор. До якої частини Європи належить Норвегія?
Північної Європи.
Північна.
Північної Європи. Пригадай, як може перетворюватися енергія. Установи відповідність за зразком. Отже, світлова енергія перетворюється на рослини, тобто відбувається процес фотосинтезу, і потім перетворюється на біоенергію, коли рослини, наприклад, спалюються, да, використовують для опалення. Енергія руху в електричній духовці
Олена Володимирівна.
І енергія електрична. Далі. Теплова, вітряк
Енергія руху повітря, вітряк і електрична енергія.
і електрична енергія. З'єднання. І так, енергія руху перетворюється у вітряку на електричну енергію.
Теплова енергія.
Теплова енергія перетворюється в
Теплову, ну, на
Ну,
теплові електростанції
електростанції, на електричну і світлову енергію.
Теплову
на електричну і світлову енергію. Чи на теплову енергію. Що дає нам теплоелектростанція? Електричну енергію,
Світло і світло.
і світлоенергія.
світло, світлову енергію. Так. Далі. Електрична енергія.
Електрична духов
Електричній духовці
Електричний
і теплова енергія.
перетворюється на теплову енергію.
енергію.
Так, і ми отримаємо результат. Щось там випікається або засмажується. Тобто теплова енергія працює і готує страву. Виконаємо завдання від Бубу. Дослідимо перетворення електричної енергії на інші види енергії, що відбуваються у твоїй оселі. Доповнимо схему стрілочками та прикладами за зразком. Отже, електрична енергія перетворюється на рухову. Наприклад, ми це можемо бачити в пральній машині.
Машинці.
Далі.
Електрична енергія перетворюється на світлову і теплову.
Електрична енергія перетворюється. Де це ми можемо побачити?
Лампочки.
На лампочку.
Наприклад, лампочка.
На світлі.
Або світло від телевізора там, або комп'ютера. Це теж.
Ноутбука, телефона, планшета.
Так, показуємо. Електрична перетворюється на світлову. І можемо це бачити ми, наприклад, люстра.
На люстрі.
Да, наприклад, наведемо таке люстра. Або світильник можемо бачити. Так. Електрична енергія перетворюється на теплову.
Перетворюється на теплову.
Наприклад, де ми можемо побачити, що електрична енергія нас
У духовці.
Батареї.
обігріває?
Батареї.
Духовка.
Батареї,
А ще?
Обігрівачі.
В чому?
камін.
Обігрівачі.
Обігрівачі, правильно, також ми вмикаємо електричний обігрівач, і він мікрохвильовці, правильно.
Духовці, у мікроволновці.
Це такі пристрої, які перетворюють електричну енергію на теплову, абсолютно правильно.
Сьогодні на уроці ми дещо повторили те, що ми вже знали про енергію, про збереження енергії, про закон збереження. Також дізнались, пригадали, на які енергії може перетворюватися одна енергія, переходити в іншу. Сьогодні ви всі були дуже активні, мені це сподобалось, як ви працювали. Тож дякую всім за урок. На цьому ми наш урок завершуємо.